З Євангелія від Йоанна. Під час останньої вечері Ісус, підвівши очі до неба, молився такими словами: Отче святий, заради імені Твого бережи їх, тих, що їх Ти мені передав, щоби були одно, як ми. Бувши з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, тих, яких Ти передав мені. Я їх стеріг, і ніхто з них не пропав, лише син загибелі, щоби збулося Писання. Тепер же йду до Тебе і кажу те, у світі бувши, щоб вони радощів моїх мали у собі вщерть. Слово Твоє я передав їм, тож ненавидів їх світ. Не від світу бо вони, так само, як і я не від світу. Не молю, щоби Ти узяв їх від світу, лише щоб зберіг їх від лихого. Вони не від світу, так само, як і я не від світу. Освяти їх у Твоїй істині. Слово Твоє істина. Як послав мене єси у світ, так послав я їх у світ. Віддаю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Слава Ісусу Христу! Ця передостання пасхальна неділя знаменується читанням знову ж таки слів Ісуса перед своєю смертю на хресті. І цього разу церква пригадує слова молитви Ісуса: «Отче, освяти їх у Твоїй істині, Слово Твоє істина». Про яку істину говориться? Про істину, яка зберігає в нас, так би мовити, учнівство, зберігає нас учнями Христа, не дозволяє нам від Христа відійти. Він, Слово Отця, є істиною. І Він про істину свідчить. Ісус також молиться в цій молитві перед своєю смертю про те, щоби учні Його були одним.
І в цьому теж має їм допомогти пізнання і життя у істині. Що ж це значить? Святійший Отець Папа Бенедикт говорить, що істина – це не стільки знання про якийсь феномен чи особу, а в цьому випадку це свідомість гріха і потреби прощення. Це допомагає церкві і в меншому форматі кожній родині, бо кожна християнська родина теж є церквою, тривати у єдності, тому що свідома з одного боку своєї слабкості, своїх гріхів, а з другого боку свідома того, що саме через прощення, тобто через зв'язок із одним єдиним главою, із тим, який є Словом Божим, забезпечується її життя. І так нас Господь повчає, щоби ми не забули через гординю, що ми є Його учнями, щоби не старалися легко примиритися зі злом і з неправдою, шукаючи єдності, замовчуючи гріхи одне одного. Але теж і з другого боку, щоби пам'ятали, що ми всі грішні, а джерелом нашої праведності є Дух Святий і сам Христос. Це є просте тривання в істині, яке, на жаль, не завжди здійснюється і не завжди здійснювалося в історії церкви, чого прикладом є розколи, чого прикладом є ворожнеча між християнами. Чому розпадаються християнські родини? Бо цієї простої істини люди не зберігають, тому Ісусові важливо так було молитися про це. Бо це, можливо, один із найбільш фундаментальних ступеней випробовування, які проходять учні Ісуса, які проходимо ми всі. Тривати у істині, яка вимагає від нас самопожертви і самопосвяти, бо той, який є істиною, сам себе присвятив заради нас.